Ніч тривожна в Давидовім місті, виповняється царський наказ. З дому в дім злі вриваються вісті. Немовлят буде вбито в цей час. Плач дітей, матерів зойк лунає. О, Рахіль, серце страшно кричить, кров невинна на землю спадає, ряд дитячих тіл мертвих лежить. Стало дико без їхнього сміху, матері із батьками сумні. Більш нема на землі для них втіхи, в ніч страшно чути крики одні. В ніч повстало то пекло неначе, свою лють воно вилило враз. О, Рахіль, серце зранене плаче, виповняється царський наказ. Помирали, один лиш спасався, на руках у матусі дрімав, там від зла і від смерті сховався, у Єгипет Господь їх послав. Непростою була та дорога, і серця переповнював біль. Вифлеєм дні тривоги повставала в уяві Рахіль. За Ісуса тоді постраждало діток стільки із різних родин. Без вини ні за що помирали, а спасався в Єгипті один. Той, хто виріс, вернувся додому. Той, хто людям любов передав. Він зціляв, забираючи втому. Він гріховне усе пробачав. Та прийшов час страшний на Голгофі, і пророків слова там збулись. Збитий був, у вінці він терновім. Наш Ісус на людей всіх дивився. Рани ті, цвяхи, муки, страждання, певно, чаші солодший полин. Серед крику ще чути ридання. О, Маріє, невже це твій син? Він прийняв не свою, Божу волю, хрест оцей замість слави обрав. Як здригається тіло від болю, він спасіння для світу придбав. За людей лиш один помирає, і мільйони спасаються душ. Кров Ісуса провини прощає, відкриває нову всім мету.
О, Маріє, ти ще пам'ятаєш в Вифлеємі дитячий той крик, а тепер свого сина втрачаєш. Жаль у душу і розпач проник. Тисячі помирали невинно, лиш один був спасений в той день. А тепер він померти повинний, щоб спаслося мільярди людей. Він поніс їх вину на Голгофу, замість нас без вини помирав. І, проклавши до неба дорогу, дух свій в руки Отцеві віддав. Ради нас все стерпіти прийшлося. Через хрест сам пройшов Божий син, щоб мільярди у світі спаслося. То життя він віддав лиш один.